Держкомзем повинен 172 гектара повернути сільській раді в комунальну власність. Держкомзем повертає в комунальну власність, і потім, після цього <clears throat> сесія сільської ради буде вирішувати, чи надавати в оренду, чи просто надавати.
Якщо з цих 170 гектарів можна взяти якусь землю, ну, я думаю, з 170 12 гектарів можна знайти. Якщо знайти 12 гектарів, поміняти їх, і якщо справа залишається тільки в переоформленні цієї землі, то давайте будемо працювати в тому напрямку. Зараз людей конкретно цікавить ці питання. Якщо є... Пожалуйста, позицію сільської ради по цьому поводу.
Я цю позицію приймаю і особисто я його, він виїжджав на поле, це якийсь був вихідний день, я його просив, давайте подивимося, там у нас були колись дачі, 12 гектарів земель резервного фонду, які були виділені Держкомземом Громиком, тобто просити на обмін. Прошу проголосувати.
І доплатити по 1000 гривень за землю.
Согласні, согласні, шукають землю, тут ви потихеньку пасете, то переводиться і далі йде робота плідна громади, сільської ради, патріотичних організацій, щоб десь ми подумали, як знайти ці кошти і профінансувати це питання. Ви проголосували всі, що ви на такий варіант рішення цього питання згодні. Правильно? Слава тобі, Господи. Далі діло техніки.